Що таке справедливість? Що означає це поняття та чи існують різні види справедливості? Всім привіт! Мене звати Софія Гретченко, і я не просто так вирішила розпочати свій сюжет з доволі складних запитань. Сьогодні я хочу розповісти вам про цікавий проєкт, до якого долучилися учні ліцею номер 5 імені Івана та Іллі Кукурудзів. Не перемикайте, зараз усе поясню. Протягом 3 років школярі брали участь у проєкті Міжнародний дитячий суд справедливості. Ліцей номер 5 – єдиний навчальний заклад Львівщини, який долучився до проєкту.
Сьогодні ви будете мати унікальну можливість відчути себе учасниками проекту. Вашим завданням буде намалювати крейдою на асфальті дорожні знаки і зобразити несправедливості, які ви вважаєте важливими.
Діти отримали завдання від Гьотеінституту. Ми співпрацюємо з цією організацією. І координатор проєкту тут в Україні була пані Леся Васько. Засновник проєкту був і є директор паперового театру Йоганнес Фолькман. Спочатку діти пройшли три етапи проєкту. Перший етап – це коли на вживаних картонних коробках, наприклад, від соку, від зубної пасти, діти малювали своє бачення проблем справедливості. Другим етапом це було зняти фільм про ту несправедливість, яку діти бачать у суспільстві. І третій етап – це був етап, коли діти малювали і робили ескізи проекту самого будинку справедливості в Німеччині. Метою проекту було завдання розробити графічні знаки справедливості і розмістити їх на дорожніх знаках. Ці дорожні знаки встановити в громадських місцях, щоб люди могли бачити, які проблеми існують у молоді, як вони це бачать.
Всі люди унікальні, не буліть одне одного, поважайте одне одного. Толерантність – ключ до взаємовідносин. Всі люди рівноправні, війна руйнує майбутнє. Не забруднюйте навколишнє середовище. Це назви знаків справедливості, які придумали та виготовили учні ліцею. Ці знаки згодом встановлять в одному з парків Львова, для того, щоб їх побачило якомога більше людей. Адже мета задуму – нагадати людям про несправедливість і змусити їх задуматись про те, що кожен з нас може зробити, щоб її подолати.
Саме створення знаків – це було одним із обов'язкових етапів участі в проєкті. Кожна дитина мала зобразити несправедливість, яку вона вважає важливою, на знаку. Знак війни був створений через початок повномасштабної війни в Україні. Він зображає тупік, адже війна – це є стоп в прогресі, це є пролиття крові наших військових. І війну треба зупинити, саме тому наші учні вирішили зобразити війну як тупік.
Але що ж участь у проєкті дала, власне, школярам?
Вони отримали призи і посвідчення учасників проєкту. Однак найголовніше – це можливість безкоштовно навчатися протягом 3 місяців на платформі Гьотеінституту.
Я беру участь у цьому проєкті ще з 2020 року, отже, це вже четвертий рік. Я вирішила взяти участь, адже у цьому проєкті ми можемо висвітлити проблеми сучасної молоді і виявити свою креативність.
Цей проект мені дав дуже великі можливості. Я побачив, як він впливає на наше суспільство, як він допомагає нашим дітям і не тільки, навіть дорослим побачити проблеми, які діти не зможуть розказати своїм батькам.
Більш за все, мені сподобалось знімати реакцію людей на відео і слухати їхню думку про наші знаки.
Ми допомагаємо дітям зрозуміти, що допомагати іншим дітям – це нормально і не булити один одного.
Проект для школи важливий тим, що ми прагнемо, щоб наші вихованці були креативними, щоб вони вміло реагували на виклики сучасності, щоб наші діти вміли визначити себе і реалізувати у тій діяльності, яка найбільше їм імпонує, і щоб вони вміли завжди відстояти свою державницьку позицію. І в цьому їм допомагає участь у цьому проєкті.
Кожна людина у світі прагне, аби до неї ставилися справедливо. Всі ми хочемо, щоб наші здібності цінували, а наші дії і старання було винагороджено. Справедливість – це щось наближене до золотого правила – ставитися до інших так, як хочеш, щоб вони ставилися до тебе. Просто і зрозуміло. Нагадую, мене звати Софія Гретченко. Будьте чемними і справедливими. Па-па!